Народ, всім привіт! Ми з вами знаходимося в знаменитому місті Ню-Йорк. Тут я буду знаходитися 2 дня. За цих 2 дня я вам постараюсь показати цікавий контент, цікаві місця. А знімати це все я буду на S24 Ultra. Заодно затестимо гаджет. Ну що ж, ви тут, щоб не на мене дивитися, ми тут, щоб дивитися контент. Погнали! Перша наша зупинка — це Бруклінський міст, який йде з Брукліна в сам Нью-Йорк. Порівняно з Чикаго, це прям мегаполіс. Чикаго <laughs> нервна курить в сторонки, як колись сказали. А так будемо шукати інакше види, будемо щось робити, коротше, знімати контент.
Ну, знаменита локація для фото.
Це ось отакий вид. Ну, це не Бруклінський міст, це міст Манхеттен. Всі, певно, думають, що це Бруклінський міст, але тут теж дуже класно. Ось так. Теж всі місця, всі локації будуть в описі під відео. Так, народ, ми піднялися на Бруклінський міст. Ось такі види. Ось там вже видніється далі статуя Свободи. Локацію залишати я не буду, тут виходів багато, залежно хто з якої сторони заходить. Я йшов зі сторони Брукліну. Ось такі види. Там міст Манхеттен з попередньої локації. Дуже багато людей, дуже великий потік туристів, в більшості азіати. Тут навіть на мості є розмітка. Ось так, ну дуже класно. Йдемо далі. Йдемо на Уолл-стріт. Потім підемо в Централ Парк. І, можливо, вечором вернемось назад на Уолл-стріт. Ось тут. Ось тут вже так трохи краще видно статую Свободи. Ну, ми потім, думаю, до неї підійдемо, а може і попливемо до неї. Дивіться на Манхеттен, наскільки щільна забудова. Добре, що є Централ Парк, де можна піти, віддихнути, посидіти, скажімо так, на природі. Бо тут капець, там ніде не віддихнеш. Від моста, від розміру моста я просто в захваті. Він, щоб ви розуміли, ну, типу, мій ріст, як три, напевно, цих кирпича. А верх просто капець. Я не знаю, що очікувати від Золотих воріт, що в Сан-Франциско. Але від цього я в захваті. І так, на рахунок Золотих воріт це не намьок. Рано чи пізно я і там буду.
Ось так. Йдемо далі, йдемо на Манхеттен. Також є екскурсії на гелікоптері. Літає кругом Нью-Йорка, не знаю, білет вроді би $150 за чоловіка. Вроді би не так дорого, але не сьогодні. Ну що колись я обов'язково на такі екскурсії теж буду і обов'язково її вам покажу. Говорив, що я з розміром 3 кирпича, тож ось третій кирпич, другий, ну, половинка. А верх. Ну, розміри, щоб ви розуміли, просто неймовірні. Так само, як вид з моста. Ну, Нью-Йорк, то Америка, <laughs> як мені багато хто каже. О, це типічний старий американський квартал з таких червоних домиків, ну, коричневих. Ось там же, де от висотки, там же Централ Парк, а тут Манхеттен. Зараз ми прогулюємося по Уолл-стріт. Дуже багато всього, дуже багато всяких надписів, що неможливо спутати Уолл-стріт з чимось другим. Все тобі нагадує, що ти на Уолл-стріт. Ну, тут типічний Нью-Йорк. Багато оці, до речі, оці всякі вагончики, будки з їдою. Не знаю, типу, на смак, але на запах не смачно пахне. Дуже так, я сказав би, неприємно. Ух! Йдемо зараз до набережної, виходимо, подивимося на вид і будемо йти в центр.
На статую Свободи 25 доларів. Прийшов контроль, а далі така перевірка, як в аеропорту. Все перевіряють, треба зброю і так далі не можна. Зато водичку з собою можна. Це все для вас, це не для себе. Мені це нафіг не потрібно. Thank you, sir. Ось так. Ось вона. Бути в Нью-Йорку і не бути біля статуї Свободи. Ну, мені не хотілося, а от чисто для вас я це зроблю. Ось такі у нас види знову. Народу, звісно. Сам Нью-Йорк. Прикольна стрижка. Класно. Ми, напевно, що не запливаємо на острів. Пришвартувалися ми на острів. На острові ось така красота. Я думаю, всі знають про статую Свободи, це основний символ Нью-Йорка. Зараз спробуємо піднятися наверх. Зверху, звісно, такого виду на статую не буде. Зато буде класний вид на сам Нью-Йорк, саме місто Нью-Йорк, Бруклін. Ось так. Поплив мій човник. Пока-пока. Ми пливемо на іншому, ось там Бруклін. А ось тут прямо Нью-Йорк. А тут теж сусідній район. Якщо подивитися, Нью-Йорк прям в центрі. Цей білет 100% вартує свого. Якщо ви хочете їхати подивитися, не пожалійте грошей, бо це таке. Гроші це не головне, емоції це понад усе. Але з грошима легше. <laughs> Стикнувся з такою невеличкою проблемою. Коротше, ті, хто хочуть ось наверх, тут, напевно, балкон, тільки сюди, на корону, на факел. Напевно, не пускають, бо там я не бачу нікого. То білет потрібно купити за 10 днів до відвідування острова. Інакше ніяк і ні за кеш, ні за карту на місці купити не можна. Тільки за 10 днів до відвідування. Ті, хто от купляють білет на паром, припливають сюди, думають, що пройде, то ні, не пройде. Повністю відвідувати острів всюди можна, а от щоб піднятися наверх, треба білет купляти за 10 днів до відвідування острова. Ось такий момент, який потрібно враховувати, якщо ви хочете піднятися наверх. Заїбав, блядь! Всередині дуже прикольний музей, який входить в вартість. Ось вона, кстати, була бронзова на початку ось такого кольору. Потім з часом, після дощів, після цього всього, вона стала такою, як ми зараз її бачимо, тобто зеленою. Тобто музей входить в вартість квитка на паром, що ви пливете на острів. Все входить в вартість, окрім самого підйому на статую. За підйом треба бронювати квиток за 10 днів до того, як ви хочете відвідати острів. Ось такий. Це називається маркетинг. До речі, дуже класне кіно, дуже класну історію ну, цей статую свободи розказують тут. Ну, я це вставлю в кінець відео, тому що це не кожен розуміє англійський і не кожен захоче просто дивитися на це. Ух ти що, таку я б купив. Отаку класну я б купив. Прикольно. Ну, не знаю для чого, я б її не завіз нікуди, але просто прикольно. До речі, в кіно дуже класний монітор, дуже класний звук, дуже, дуже класно. Дуже класно дивитися. Ну, просто дивитися дуже прикольно. Тут там в кіно розказують, що за ми її довезли, було, різні макети були, і попадали в шторм, і попадали, так би, скажімо так, на піратів. Різні варіанти. І напевно, що ці всі варіанти, які от були неудачними, то вони тут збережені як музей. Дуже класно. Такий вид <laughs> Нью-Йорк на Манхеттен. І ось тут сама статуя. Ладно, хватить тут ходити, виходимо і йдемо далі.
Ladies and gentlemen, Welcome to New York City. Discover the iconic skyline, the bustling streets, and the vibrant energy that never stops. This is New York City, where every moment is unforgettable.
You look lonely.
Ми підійшли до статуї бика, це трьохтонна бронзова статуя, построєна для росту економіки. А ось це все черга до неї. Єба. Послухай, якщо потерти бикового коко або роги, то твої фінанси можуть вирости, піднятися і так далі, можеш стати успішним. Ну йдемо, пробуємо, зараз будемо терти. Зараз так буду терти, як ніколи. А, кстати, на роги статуя менша, черга на роги менша, а сюди прям капець. Зараз буду терти, терти, терти. Ми підійшли до одного місця, від якого аж мурашки по шкірі. Я часто на це дивився, хотів сюди попасти. Ну, не скажу, що я в захваті від цього, але просто місце таке, що прям капець. Зараз вам покажу. Ось.
You know what those white roses represent?
Це всесвітній був.
You know what that means?
Є торговий центр, якого теракт був 11 вересня 2001 року, вибачаюся.
Is that person's birthday?
І тут просто неймовірні розміри. Імена всіх, хто загинув в цей день, а там, де квітка, це в людини мало бути сьогодні день народження. Одна. Ось там ще одна. Ось там я бачу є. Ну, там, де ставлять квіти, там в кого мало бути день народження сьогодні. І тут так вниз таке враження, ніби безкінечна пропасть, яма. Дуже, дуже важке місце для всіх американців. І, ну, типа, я досі деколи дивлюся, попадається відео в інстаграмі і так далі. Я в шоці від цього. Таке душевне дуже місце. Перша башня, а друга або там далі було, або ось там вона стояла. Ну, ми зараз її теж знайдемо, підемо на другу, подивимось. Під час теракту загинуло, ну, в районі 3000 людей. Всі, думаю, за це знають, всі, думаю, за це бачили. Ось так. А на його місці, ну, збоку стоїть теж торговий центр. Перший торговий центр, типу якось так зараз він називається.
Ми підійшли до другої башні, вона знаходиться ось там видно першу, навіть на 50 метрів один від одної. Ось, все точно так само. Ось вон там теж квітка червона, роза. Там далі бачив, біла стоїть. Ну, це таке місце, від яких немає емоцій. Їх не повинно бути. Дуже класно, таке акуратно. Біля цього монументу жалоби 911. Біля цієї торгового центру 01 є ось такий декор для дітей. Саме то. <laughs> Мені навіть подобається. От, особливо ось мені. І ось тамка є теж. Ось. Теж можна відійти, подивитися, пофоткатись, досить класно. Прийшов на цікаву локацію, цікавий будинок, такий шматок піци, як утюг, так навіть в картах можна знайти, там вроді праска чи утюг, не пам'ятаю точно. Flatiron Building, але він все такий, ну коротше, дивіться самі. Затягнутий такою пленкою, типу, що зроблять зверху щось стоїть, досить, ну, не дуже гарна картина, але дивіться, як збоку прикольно. Ну, типу, кругом нього. Вже трошки вже буде вечір, ми підбираємося на Times Square. Зараз якраз прийдемо на Times Square і вже буде вечір, класно. Ще би хотілося забігти в Central Park. Ну, хотів деньком зайти, деньком не вийшло, ну нічого. Зайдемо вечором. Якщо ні, то ще завтра зайду. Буде видно. Йдемо далі. Хто розувся і пішов? Людина-паук, ти де? Спускайся, йой, ти тут взуття своє забув. <laughs> Йдемо далі, йдемо, коротше, до речі, це Empire State Building. Думаю, що можна зробити якось гарні фото, щось таке. Нічого подібного. От подивитися зверху. Там, типу, якесь щось шоу. І все, йдемо далі на той самий Times Square. Зараз буде цікаво. Пам'ятаєте прикол за кросовки? Дивно тільки то, що вони всі в кросовках. <laughs> Коротше, народ, як би то не було, зустрічайте. Ми на Times Square. Дуже класно. Дуже, прям здалека видно. Саме більше відвідувальний перехресток ось. Відвідувальне місце в Нью-Йорку.
Та стрижка, бля. Вау. <laughs> Ну. Місце самої дорогої реклами. Хто не чув, місце самої дорогої реклами, певно, в світі. Бля, ну, Сильвестр Сталлоне сидить. Так. І я тут живу. Вау.
Yeah, what they want telling me could my fantasy. They want to check if my tap is no wrong. But we dey run, we dey rush where it be more. Now God they make my tap in the wrong. The kind money we touch, oh why?
О.
E dey rush, e dey rush well well e be more.
Тімоті теж тут.
No dolly we die. Oh, I shine money we never see before. Tell me, for me feeling I'm the one I say. I say, I say, I never take my cake away.
Mic check, mic check. Yo, what are you doing? You look a little bit nervous. Let's do it. Switch side, switch side, switch side. We're gonna do it on three. You go up, he go down. He did it. I don't think he gonna mess up. You just gotta go up, okay? We're gonna do it on three. We gotta make it look good. Everybody's watching. I count, you guys go on three. One, two. Hold on, hold on, hold on.
Дуже прикольно, але дуже багато людей, і якщо, ну, фото зробити дуже важко, потрібно з кимось, взяв, потрібно когось постійно просити, і трохи незручно, бо, ну, просто дивіться самі. Ну, це понятно, що буде багато людей, бо самі знаєте, що за місце. Просто вже зробити нормальну фотографію, це щось таке на грані. А там що за скупчення біженців? Це капець. Ну класно. Дуже класно.